Наталія Іванівна, ви вже сьогодні стали дорослі, так? Дивіться, ми сьогодні вручаємо вам зелену віп-карту, тому що ви пройшли місяць в салоні. І я хочу зараз, щоб ви трошки поділилися тими результатами, що от відбулося за місяць, але я перед цим зачитаю всі ваші діагнози, з вашого дозволу, да?
Можна, можна.
Це тільки те, що тут написано. Значить, гіпертонія, був мікроінсульт. Так? Був? Скільки років е, назад?
Да, наверно, десять.
Десять.
Да.
Так, проблеми з хребтом.
А потім ще був менший, було два.
А, тобто вже два було.
Да, і бо потягнуло ліву сторону ногу в мене.
Угу.
Такого закидалася вона.
Угу. Це вже після другого.
І ці. Ні, після першого це було.
Після першого, але був ще й другий.
Да, ще й був.
Да, був. Так, набряки, болі в правому коліні. В принципі, ви прийшли з такою проблемою, що саме більш турбувало коліно, саме більш коліно.
Да. Коліно. Да.
Проблеми з хребтом, проблеми в шийному відділі протрузії це п'ять, це шість, вип'ячування це шість, це сім, і проблеми в попереку, да, ель чотири, ель п'ять.
Да, да, да.
Енцефалопатія – це проблеми судин головного мозку. Так, ну, е, німіють пальці рук, закрепи, тут можна читати довго, да? Такий список послужний.
Да. Дуже.
Ну, але основна проблема, от що е, ви прийшли, це сильна біль в коліні. Те, що заважало вам жити, правильно?
Коліні, да. Да, да, да.
Ну, і тиск, якщо це гіпертонія, який
Тиск, тиск, м, постійно я е, таблетки рано і ввечері.
ви були постійно на таблетках,
Постійно. І обезболюючі від коліна. По три, по чотири я пила за день. Це обезболюючі, да.
обезболюючих. Наталія Іванівна, і як от ви рятувалися на протязі цього всього періоду життя, що робили, як лікувалися?
Е, Саме менше по чотири рази на рік я лежала в лікарні, в нервології.
Угу.
Кроме цього, ще я доходила до травматолога, до хірурга, ще було теж е, своє лікування вони мені назначили. Капельниці, уколи, таблетки, це все я приймала.
Який результат?
Е, Ноль. Це я зразу. Ну, поки п'єш е, таблетки, поки уколи, е, знеболює, воно вроді би легше.
Знеболювальні.
Пройшло там тиждень-дві, воно так само болить. Це я,
Так. Ви прийшли в салон, вас запросила а Надія Петрівна, ваша сусідка, да?
Надія Петрівна моя. Да, да.
Ви їй вдячні. Е, ви почали займатися, з чого почали, яке обладнання?
Е, да, те, подушка і, ну, прогрев я в основному.
Турманівий килим, подушка,
І Miracle, пояс, пояс Miracle, да, і, і потім вже платформа.
платформа. А, Miracle, так, пояс Miracle, платформа.
Платформа.
Ви почали займатися на платформі, у вас дуже швидко пішло загострення, так?
Дуже.
Як воно проявилось у вас?
Зразу я не могла навіть стати на ногу. І сказала, я більш туди не піду, бо це дуже страшно.
Не піду.
Думаю, ніхто вже де не ходила, не допомагало, і тут не допомагає.
А тут ще гірше стало.
Не, а тут ще гірше. Ще то ходила без палки, а тут ще взяла палку.
А тут прийшли на другий день з паличкою. Ну, не на другий, десь на п'ятий чи який ви прийшли.
З паличкою. Ну, на четвертий, мабуть.
На четвертий ви прийшли з паличкою.
Да.
Ви перестали ходити чи продовжували?
Продовжувала, продовжувала.
Продовжували. Хоча сумніви були.
Ох, було кожен ранок, не пойду, не пойду, ні, не пойду. Кожен ранок.
Але йшли.
Йшла, йшла. Ні одного дня ще не пропустила.
Молодець. Тому що ви розуміли, що е, ви пройшли багато чого, да?
Да. Да.
І тому от е, ваша наполегливість, в принципі, вам допомогла отримати класний результат. Що зараз по тиску?
М-м. Нема, ну я не п'ю зараз поки.
Нормалізувався.
Да. Ну, так як е, серцебиття в мене ще є, бо я, крім того, що в мене тиск, що в мене велике серцебиття.
Тахікардія сильна.
Тогда я вже давно теж п'ю оце бісопропол, ну, ці от.
Угу. Угу.
Зараз, от зараз таке менше, ті, ну, великого такого нема. До мене був теж і сто, і сто десять, і сто п'ятнадцять. І я пульс, да, і я і ходила до лікарів, я їх ті таблетки теж всякі, які перепробувала.
Тобто пульс сто десять сто п'ятнадцять. Зараз який, Наташ? Перепили.
Ну, зараз сімдесят шість, вісімдесят два, вісімдесят, може до, до дев'яноста. Це саме, да, да, препарат я це ще приймаю.
Ну, поки ви приймаєте препарат. Так. Тепер від тиску. Який тиск зараз у вас робочий?
сто, мене зараз сто п'ятнадцять, сто вісімнадцять на сімдесят, на вісімдесят.
І ви не п'єте таблетки?
М-м, не п'ю.
Ні.
М-м.
Далі, що стосується от шия, <clears throat> шия поясниця.
Ще є поясниця, е, без, да, набагато легше мені на шию.
Тому що в шиї протрузії. І то...
Я, я ж кажу, я не п'ю обезболюючі. Я не п'ю.
У вас терпли руки. Зараз як, Наташа?
Ні, зараз все одійшло мені.
Нема такого.
Нема такого. Я навіть не вірю, що це може пройти так швидко. Ну, що швидко, да, так.
Так швидко, да. Ну, у вас ще чому такі класні результати? Ви пройшли місяць в салоні, і плюс так вийшло, що ми пішли на канікули, ви взяли в оренду ліжко на сімнадцять днів.
Да.
Да?
Да, да.
Ви так відповідально, дисципліновано займались, правильно? І це дало дуже класний результат, так?
Да, да. Да, да, два рази, рано і ввечері.
Два рази на день ви займались, ви і чоловік, так?
Да, да, і, да, да, да.
Бо в чоловіка проблеми подібні до ваших.
Да, да.
<clears throat> Тепер, що стосовно коліна.
М, Зараз я герой.
Герой.
Да.
Палички нема вже?
Ні, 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 вже не хочу.
Немає, вже покинули. Ну, вам уже не болить, воно так?
Ні, ні, зараз зовсім наче воно мені. Зовсім я йду, я вже йду до мені, аж тако, здається, мене голова більше.
Зовсім наче.
І я така, здається, вже, да, трохи, да.
Ви вже й трошки схудли. Да, ви трохи втратили вазі.
Ну, якщо болить нога, і як болять ноги, не можна ходити. А зараз вже ж хочеться туди, туди, сюди, все вже.
Більше рухаєтесь, да?
Да, да, да.
Більше п'єте води.
Да, да.
Правильно стали харчуватись, я знаю.
Да, да, да.
Да. Тобто потрібно дещо змінити, правильно?
Да.
Для того, щоб були покращення.
Так.
Так, ви задоволені таким результатом?
Задоволення.
Задоволені.
І в першу чергу я хочу с- Сказати велике дякую вам, дівчатка, за ваш, за вашу працю, що ви з нами, як з дітьми, носитеся. І на моїй Надійці Петрівну, і за те, що вона мене да, дякую за те, що вона мене запросила, що людина приїхала зовсім із другого регіону і мене запросила.
Наставнику своєму, да? Регіону, да.
Що, а, да, да.
І не, не байдужа, що да, да, допомогла вам.
Бо вона кожен день бачила, як я ходила і як я мучилася.
Ми ще що забули, дивіться, ви десь на четвертий чи п'ятий день придбали собі Міракл, правильно?
Да, да, да.
Міракл і плюс Т К чотирнадцять, да?
Да, да.
Хоча були сумніви у вас, я знаю.
Да, да. Ну, казали, можна взяти в оренду перші вихідні, але я його зразу щось мені, да, зразу я придбала.
Чого його брати в оренду, як можна взяти? Ви почали займатися. Що саме, от, більш коліно увагу звертати?
Ноги, да, ноги, ноги, ноги мотала в першу чергу, в першу чергу, но, да, ноги.
Більш на ноги. Робили міостимуляцію, можливо, це і рятувало вас трохи від загострень. І плюс Т К чотирнадцять, ви його дуже любите. Як ви його використовуєте?
Сплю на поясі, вони постійно, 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 постійно.
Постійно одягаєте на себе і кожну ніч спите. А так, якщо ви на протязі дня одягаєте його, ходите в ньому, да?
Одягаю, як іду, да, ходжу, да.
Набагато краще так, Наташ?
Набагато краще. Я вже так привикла, що я без його не можу.
Набагато. Що не можете?
Да.
Да. От ви задоволені, що за місяць ви могли б повірити, от ви прийшли, у вас такі почали загострення сильні, ви могли б подумати, що за місяць такі у вас будуть результати?
М-м. Я вже об'їздила дуже і Київ, і Новоград, і, і Житомир, і Волинь, і де я тільки не їздила, і я, я не думала навіть. Я, ну, не вірила я, от кажу, бо я вже проїздила дуже багато з цими ногами, обвозили, як удома медик, знаєте як? Тягають кругом, тягають кругом.
Здогадуюсь.
Мамо, давайте туди, мамо, давайте туди, мамо, давайте туди. Ну, то вони, навіть мене Юля, ну це ж медик, вона, вона прийшла, каже, мам, як ви взяли палку, я не думала, що ви будете ходити.
Ну,
Чесно, вона прийшла, да, я вам кажу правду.
хвилювалась, ну да, це наші діти, вони за нас переживають.
Да, вона, я скажу, вона навіть не...
От. Але ви, вам, знаєте, ви герої, я вам хочу сказати, тому що не кожен продовжить. Згодні, да? При таких болях, при таких проблемах по здоров'ю, але воно того варте. Згодні?
Да, да, згодна, згодна.
Да. Ну і плюс це багато значить, що ви взяли додому в оренду тоді обладнання, займали серйозно два тижні, навіть трошки більше, плюс у вас Міракл, Т К чотирнадцять вдома з'явився, і от дало такі результати, ну і плюс платформа.
Да, да, да. Да, да, платформа.
Що ви відчули от після платформи? Ну, перше загострення зрозуміло, а тоді полегшення, полегшення.
Да, загострення, а тоді поступово полегшення, полегшення, полегшення. Воно так якось, що дуже вже за скільки років вони наболіло, що я навіть і зараз, воно не віриться, що це, ну, я йду, ой, я навіть ступеньок на, наверх іду, я вже не через, не підтягую ногу, а вже так іду, мені не віриться. Да, да, я йду, да, такого не було, я й сама удивляюся до цього.
Що так давно такого не було.
Що це так може бути.
Що так може бути?
Думаю, може, це воно там трошки побуло, а тоді знову назад вернеться таке. Не знаю.
Ну, якщо ви будете займатися надалі, то воно не вернеться, звичайно. Наталія Іванівна, от що ви порадили новеньким, які приходять, тому що будуть слухати багато людей це відео, дивитися, е, сумніваються багато людей, бояться. Що, е, яка ваша порада?
Іти в Нуга Бест і, і через біль, через ці обов'язково.
Перетерпіти, да.
Перетерпіти саме в Нуга Бесті саме перше треба терпіння.
Терпіння, наполегливість, правда?
Да, терп, і терпіння це саме перше. Да, і наполегливість. Ходіть, всім раджу.
Ну і займатися вдома.
І вдома займатися, да.
Да, да.
Да.
Да. Ми вам вдячні е, за е, такий результат. Ви молодець і, знаєте, цим ви надихаєте завжди інших. Тому що часто, от коли люди приходять, вони сумніваються. І от завдяки вашим результатам ви молодець, я вам вдячна. Е, я думаю, що це допоможе не одній людині. І, ну, і ми вдячні Надії, да, що вона не байдужа і запросила вас, правда?
Да, я дуже вдячна. Ні, ні, я дуже їй вдячна. Я її вчора бачила, казала дякую. Кажу, пішли вже на Нуга Бест, да, вже.
Займатися далі.
Добре, добре, я вже з понеділка йду.
Все, чудово.
Так, дякую.
Молодець, Наталочка.
Дякую вам. Всім, всім дякую.
І вам.